Розглянемо інші е, приклади додавання мішаних чисел. Перший приклад розглянемо: сім цілих чотирнадцять п'ятнадцятих плюс дві цілих одна п'ятнадцята. Дорівнює. До цілої частини сім додаємо цілу частину два, до дробової частини чотирнадцять п'ятнадцятих додаємо дробову частину одну п'ятнадцяту. Дорівнює дев'ять цілих плюс п'ятнадцять п'ятнадцятих. Тому що дробова частина чотирнадцять плюс один – п'ятнадцять, знаменник залишається. Але п'ятнадцять п'ятнадцятих – це неправильний дріб, він дорівнює одній цілій. Тобто в результаті у нас виходить десять цілих. Розглянемо другий приклад. дев'ять цілих двадцять чотири двадцять сьомих додаємо дванадцять цілих тринадцять двадцять сьомих. Знов до цілої частини додаємо цілу частину, до дробової частини двадцять чотири двадцять сьомих додаємо дробову частину тринадцять двадцять сьомих. Ціла частина буде двадцять одна ціла, плюс дробова частина виходить тридцять сім двадцять сьомих. Але тридцять сім двадцять сьомих – це неправильний дріб, тобто ми тут е, записуємо його мішаним числом. двадцять одна ціла плюс двадцять сім в тридцять сім поміщується один раз, остача десять, десять в чисельнику, знаменник залишається. двадцять одна ціла плюс одна ціла двадцять дві цілих, дробова частина десять двадцять сьомих залишається. Переходимо до віднімання. <clears throat> Третій приклад одна ціла мінус дванадцять дев'ятнадцятих. Знаменник у нас дев'ятнадцять, тобто одну цілу ми записуємо як дев'ятнадцять дев'ятнадцятих і віднімаємо дванадцять дев'ятнадцятих. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники, отримали сім дев'ятнадцятих. Переходимо до четвертого прикладу. вісім цілих мінус три цілих шість п'ятнадцятих. У нас ціла частина є, але дробової немає частини. Нам ем, нема звідки віднімати шість п'ятнадцятих. Тому вісім цілих ми записуємо як сім цілих, і одну частину, яку у вісімки ми забрали, ми записуємо її зі знаменником п'ятнадцять. Тобто п'ятнадцять п'ятнадцятих мінус, далі три цілих шість п'ятнадцятих. Ну, а далі від цілої частини віднімаємо цілу частину, тобто сім мінус три буде чотири, і від чисельника віднімаємо чисельник, буде дев'ять, знаменник залишається п'ятнадцять.
Тобто виходить чотири цілих дев'ять п'ятнадцятих. П'ятий приклад. дванадцять цілих мінус одинадцять цілих шість одинадцятих дорівнює. Ми діємо так само, як і в попередньому прикладі. дванадцять цілих ми можемо записати як одинадцять цілих, тут знаменник одинадцять, тоді одиничку, одну цілу, яку ми забрали у дванадцять, ми записуємо як одинадцять одинадцятих мінус одинадцять цілих шість одинадцятих. Ціла частина мінус ціла частина – це буде нуль, ми його не пишемо. Дробова частина мінус дробова – це буде п'ять одинадцятих.